Вітаю всіх глядачів каналу Let's Play українською, з вами Алекс, і мене дуже часто запитують, як поставити українську мову в грі The Long Dark, як зробити українізацію цієї гри, і взагалі, звідки ти взяв українську локалізацію? Як можемо подивитися на сторінку в Steam, ось у нас гра The Long Dark, у нас нібито пише, що по замовчуванню українська локалізація в грі присутня, але насправді ця українська локалізація неофіційна. Добре це чи погано, що розробники позначили, що вона тут присутня? Напевно, добре. Отже, як же ж її поставити? Ми заходимо на сторінку в Steam, так? Обов'язково у вас повинна бути придбана уже сама гра. Далі заходимо в центр спільноти, завантажуємо. І далі заходимо в майстерню. Ось тут у нас майстерня, майстерня, тобто Steam Workshop. Після цього ми опускаємо трішки нижче і дивимося список найпопулярніших модифікацій. Як бачимо, на третьому місці у нас The Long Dark український переклад. Так? Заходимо сюди і, в принципі, ось він і є український переклад The Long Dark. Зробив цей переклад от Славеній Тріска, за що, за що йому велика вдячність від усіх нас. Він постійно оновлює цей переклад. Ось у нього тут є інформація про те, що змінюється, є тема для зауважень і пропозицій, тобто всі беруть участь у цьому перекладі. Отже, як поставити? Після того, як у вас вже встановлена сама гра, обов'язково вона повинна бути вимкнута, і тиснемо «Підписатися». Після того, як ми підписалися, повинно ем, йти завантаження самої, в саму гру. Так, оновлення зараз я вам покажу. Ось, в принципі, ось. Ось ця штучка. І е, у нас е, повинно зараз йти оновлення. Правда, чомусь воно не дуже йде. О, все. Тут, в принципі, сімдесят вісім кілобайт, тобто малесенькі якісь файлики докачалися і усе, так? Після цього ми беремо та й запускаємо саму гру. The Long Dark, так. Запускаємо. Вона у нас запускається. Запускається ж, правда? Напевно, треба Steam вимкнути. Е? А, ось наш The Long Dark. Запустився, так. Ем, тиснемо будь-яку клавішу. Ось, і після цього в багатьох з'являється проблема. Кажуть, а що далі робити? Чому? Я ж підписався. Звідки в мене українська локалізація може взятися? Ну, тут нібито все просто, але для багатьох чомусь складно. Заходимо в опції, заходимо в дисплей і шукаємо українську локалізацію. В принципі, вона стоїть, можна сюди тикати дуже-дуже довго, шукати всі мови, які присутні, а можна просто от після англійської Ось сюди, так, підтверджуємо, і у нас усе українською мовою. Гра тепер у нас повністю перекладена, постійно оновлюється цей переклад і, сподіваємося, в майбутньому буде постійно і оновлюватись. Ось на цьому я завершую маленьке таке своє відео. Дякую, що дивилися. Не забувайте ставити пальці догори і до нових зустрічей. Бувайте!